Творимо себе, творимо країну. Спортивний майданчик просто неба – це територія живого спілкування і спільного проведення часу з друзями. Простір не тільки для фізичних навантажень, а й формування справжньої, здорової нації. Реалізація проекту дає змогу учням провести час із користю для здоров'я і віри в себе, а батькам переконатися, що правильний підхід до спорту – це запорука здоров'я їхньої дитини. Команда нашого ліцею закликає вас голосувати за цей проєкт, щоб облаштувати тренажерний комплекс просто неба та провести роботи для благоустрою території спортивного майданчика. Украй важливо, щоб це середовище було спроєктовано за новітніми стандартами і відповідало потребам закладу освіти. Сидячий спосіб життя вражає своїми масштабами. Дистанційне навчання, постійна праця з гаджетами аж ніяк не сприяють покращенню стану здоров'я. Учні завжди потребують рухової активності, ігор на свіжому повітрі, спортивних занять. Тому нам дуже важливо, щоб простір був облаштований за новітніми стандартами і відповідав потребам школи. Реалізація проекту дає змогу дітям провести час із користю для здоров'я, а батькам переконатися, що правильний підхід до спорту – це запорука здоров'я дітей.
Голосуйте за наш проєкт!
Подбайте про здоров'я своїх дітей.